Вітаю! Сьогодні говоримо про контрацепцію для підлітків. Мене звуть Марія Глібівна Соколова, я акушер-гінеколог. В клініці MIRUM я завідую жіночою консультацією. Це відео має бути корисним для підлітків, їхніх батьків, бабусь, дідусів, оточення, тому що підлітки рано чи пізно починають статеве життя. З цього витікають дві небезпеки: інфекції, що передаються статевим шляхом, і непланована вагітність. Ми маємо сумну статистику, що більше вісімдесят відсотків непланованих вагітностей у підлітків перериваються. Моя мета сьогодні – убезпечити вас від такого розвитку подій. З першим ризиком простіше. Для того, щоб запобігати передачі інфекцій, що передаються статевим шляхом, достатньо використовувати презерватив. Якісний, латексний, при кожному дотику геніталій. І тоді ми маємо суттєве зниження ризику зараження. Щодо профілактики непланованої вагітності, в усьому світі тренди однакові. Має бути запропонована дівчинці додатково до використання презерватива партнером гормональна контрацепція, заснована на тимчасовому зворотньому блоці овуляції. Саме тому цей напрямок контрацепції профілактує не тільки маткову, але й позаматкову вагітність, бо нема дозрівання яйцеклітини, нема вагітності в організмі. До цього напрямку належать пігулки, вагінальні кільця або пластирі, які дійсно просто наліпляються на шкіру. Інший напрямок, який теж вітається в світі, це пролонгована контрацепція внутрішньоматкова. Так-так, ви не помилились, я казала про внутрішньоматкову контрацептивну систему. Існує така система, яка дозволена для використання жінками, які не вагітніли, не народжували, і дівчатами, які не вагітніли і не народжували. Ця система розрахована на три роки безперервної експлуатації. Безумовно, її можна забрати раніше, якщо людина вирішила, що вона хоче вагітніти і виношувати. Але максимальний термін її експлуатації – це три роки. Через три роки її треба буде забирати і або одночасно ставити свіжу систему, або міняти спосіб контрацепції, якщо наша пацієнтка хоче щось поміняти в своєму житті і спробувати щось новеньке. Таким шляхом я хочу, щоб вам закарбувалось наступне. Секс має бути безпечним. Що пізніше починається статеве життя, то спокійніше і ваша душа, і особливо ваші батьки. Третій момент. Якщо нема контрацепції, то нема сексуального контакту. Це просто таке золоте правило, якому дуже-дуже раджу слідувати. Для підбору гормонального контрацептива, якщо в ході діалога з лікарем ви дійшли до того, що саме цей напрямок буде найбільш перспективний в вашому клінічному випадку. Для пацієнтки, яка не має проявів ендокринних хвороб, не потрібно здавати численні вартісні обстеження гормонів. Достатньо ретельно зібраного анамнеза, персональної медичної історії і сімейної медичної історії. І єдине дослідження, яке дійсно показано, це вимірювання артеріального тиску. Це критерії прийнятності Всесвітньої організації охорони здоров'я. Ми ними керуємось в клініці, на них побудовані наші вітчизняні керівництва щодо планування сім'ї. І клініка MIRUM дуже радить вам отримувати професійні поради, професійні консультації, які ґрунтуються на доказовій базі всесвітньо відомих професійних товариств. Будьте здорові і до зустрічі!